Наскільки безпечно почуваються наші активи і вільні гроші, поки вони знаходяться на брокерському рахунку? Які гарантії дають брокери? Як працює страхування брокерського рахунку, на які активи воно поширюється, а які активи не підлягають страхуванню? Тобто їх можна повністю втратити у випадку форс-мажору. Усе це розглянемо на базі двох самих популярних у нас брокерів – Interactive Brokers та Freedom Finance Europe. А також поглянемо, як насправді проходить банкрутство брокера і як невраховане підводне каміння може вплинути на процес повернення коштів інвестора. Не так давно були банкрутства доволі великих брокерів, навіть більших за той же Interactive Brokers, тому є що проаналізувати. І, звичайно, як максимально знизити ризики. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. Важливо усвідомлювати, що кожен брокер – це просто бізнес, який може нести ризики, починаючи від власних, які виникають у результаті підприємницької діяльності, і закінчуючи різними глобальними потрясіннями. А звідси виникає звичайний висновок – брокер, як і будь-яке підприємство, може збанкрутувати. Тому надважливо розібратися, які ризики несе банкрутство брокера для нашого капіталу, бо інакше немає змісту постійно відкладати кошти та інвестувати через брокера, якщо в один прекрасний день можна позбутися усього. Перше і саме важливе, що потрібно знати про брокерське обслуговування, це те, що наші гроші знаходяться на сегрегованих рахунках, а не напряму у брокера. Це значить, що коли ви поповнюєте свій рахунок у брокера, то ці гроші поступають на окремий рахунок, відділений від рахунків брокера. Те ж саме стосується і акцій, тобто ваші гроші і акції є у безпеці. Є, звичайно, деякі нюанси, але про це ми поговоримо далі у відео. Переконатися у тому, що брокер використовує сегреговані рахунки, доволі просто. Потрібно порівняти капіталізацію брокера і об'єм коштів клієнта. Наприклад, на червень дві тисячі двадцять четвертого року клієнтський капітал у Interactive Brokers становить чотириста вісімдесят шість цілих три десятих мільярди доларів, а при цьому капіталізація брокера становить трішки більше п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто чітко видно, що клієнтські кошти не входять у капіталізацію компанії. Сегрегація рахунків – це взагалі номер один норма для надійності коштів. Звичайно, є ще й страхування, але це тільки допоміжна функція, але аж ніяк не основна. І питання страхування ми розглянемо зараз із усіма важливими нюансами, а їх, на жаль, у цьому питанні є доволі багато. Щодо брокера Interactive Brokers, то основне страхування у них іде через організацію, що називається S I P C. Це корпорація з захисту інвесторів у цінні папери. Це є некомерційна членська корпорація, створена відповідно до закону про захист інвесторів у цінні папери. Стандартно S I P C страхує кожного клієнта брокера на п'ятсот тисяч доларів, в тому числі на двісті п'ятдесят тисяч доларів готівкою. Interactive Brokers має розширену програму страхування S I P C на тридцять мільйонів доларів, в тому числі на дев'ятсот тисяч доларів готівки на рахунку. Це надзвичайно висока страховка. Більше того, усі, хто має страхування від S I P C, мають ще додаткову страховку на тридцять мільйонів доларів від страхової компанії Lloyds. Але є декілька нюансів із страховкою від S I P C.
По-перше, вона покриває переважно тільки основні види цінних паперів, тобто первинні. Сюди входить готівка, включаючи іноземну валюту, акції, облігації, варанти, майже усі і ті еф, ну крім тих, що оформлені як партнерство із обмеженою відповідальністю, ну і так далі. Причому ф'ючерсні контракти і опціони на ф'ючерси не покриваються страхуванням. Але опціони на акції підлягають. Там є деякі нюанси по опціонам, але я ними не користуюсь, тому глибоко не копав у цю сторону. Є багато нюансів із покриттям криптовалют. Це є важливе питання, так як, думаю, найближчим часом можна буде купувати крипту напряму через брокера без використання і ті еф чи інших посередників. Деякі американські брокери вже дають таку можливість, наприклад, той же Robinhood. Не покривається страхуванням також угоди із валютними парами, тобто форексні пари, сировинні товари, наприклад, золото, срібло і так далі, ануїтети і ще деякі інші похідні інструменти. І що важливо, в страховому випадку не підлягають недоотримані прибутки. Що мається на увазі? Якщо ви трейдер і у вас є відкрита позиція по акції, то якщо під час страхового випадку у вас відкрита позиція і мав спрацювати там take profit чи stop loss, то це не буде враховано. Ваш прибуток чи збиток не страхується, страхується тільки позиція. Акція, облігація чи інший інструмент. Більше того, якщо ви використовуєте маржу для угоди, то спочатку має бути погашена ця маржа, а вже потім розраховується залишок. Взагалі по трейдингу трішки складніше, бо на американських біржах працює правило Т плюс один. Тобто, якщо сьогодні ви провели операцію, то вона попадає до депозитарія тільки через день. Тобто, навіть із сегрегованими рахунками можуть виникнути деякі нюанси у трейдерів. Що важливо у страхуванні S I P C, це те, що немає вимог, щоб клієнт проживав або був громадянином Сполучених Штатів. Не громадянин С Ш А із рахунком у брокерській фірмі, яка є членом S I P C, розглядається так само, як резидент чи громадянин Сполучених Штатів з рахунком у брокерській фірмі члені S I P C. Але у цій бочці меду є ложка дьогтю. Не усі клієнти Interactive Brokers є учасниками S I P C. Українцям у загальному повезло більше. Справа у тому, що, як правило, більшість рахунків відкривалася або напряму через американський підрозділ, або через підрозділ у Великобританії. Ці обидві юрисдикції є членами S I P C. Проте, якщо ви реєстрували рахунок, перебуваючи за межами України чи є резидентом іншої країни, то процес страхування може бути іншим. Наприклад, по двом самим популярним філіям у Європі. Це клієнти Interactive Brokers з Центральної Європи не є членами S I P C, їх максимальне страхове покриття становить до ста тисяч євро. А якщо клієнт зареєстрований у Interactive Brokers Ірландії, то страхування буде покривати всього двадцять тисяч євро. Тобто, залежно від регулятора, де зареєстрований клієнт, може суттєво відрізнятись розмір страхової виплати і правила страхування. Щоб знати деталі, у якій філії у вас відкритий рахунок, чи підлягають ваші активи і кошти під страхування від S I P C, просто напишіть у підтримку клієнтів Interactive Brokers. Хоча потрібно зазначити, що і в Центральній Європі, і в Ірландії частина позицій і коштів клієнта зберігається чи може зберігатися у філії Interactive Brokers у США. І на ці активи повністю буде діяти страховка S I P C. Тому не так насправді все страшно. І взагалі, страховка – це крайність. Саме головне – це сегреговані рахунки. А тепер розглянемо, як справи із безпекою наших інвестицій у Freedom Finance Europe. Звичайно, Freedom також тримає кошти клієнтів на сегрегованих рахунках. Це спеціальні рахунки у авторизованих банках. Цей брокер працює по ліцензії комісії по цінним паперам і біржам Кіпру. Відповідно до S I P C вони жодного відношення не мають. А страхує їх I C F. Це Кіпрський фонд компенсації інвесторів. І цей фонд покриває максимально двадцять тисяч євро на клієнта. І тут також не всі типи інвестиційних продуктів та послуг охоплюються страхуванням, але основні типи покриваються. Проте повторююся, страхування – це про самий екстрений випадок. Головна суть безпеки брокера – це використання сегрегованих рахунків. І перед тим, як перейти до процедури, що потрібно робити, якщо брокер збанкрутував, і до прикладів, як така процедура відбувалась у минулому, я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, як відбувається процедура повернення коштів і активів? Якщо у брокера, на вашу думку, з'являються проблеми, ви звертаєтесь до регулятора. Взагалі, як визначити, що у брокера проблеми? Наприклад, ви не можете вивести кошти чи перенести акції до іншого брокера. Буває навіть, що ви не можете купити акції, навіть якщо у вас є гроші на рахунку. Таке було, до речі, у брокера Robinhood. Так відбувається, коли у брокера не вистачає грошової застави. Як я згадував вище, акції купуються по схемі Т плюс один. Тобто між тим, коли акція прийшла від продавця до покупця, проходить день. А на цей час брокер за власні кошти має забезпечити угоду, тобто внести депозит у клірингову компанію. І якщо у брокера немає достатньо ліквідності, ви не зможете відкрити позицію. Це не є глобальна проблема, але це знак того, що ваш брокер доволі слабенький, і якась сильна криза просто може вивести його з бізнесу. Отож, ви та інші клієнти звернулись до регулятора. Далі він опрацьовує ці звернення, проводить необхідні перевірки, і якщо є якісь проблеми, то проводить відповідні дії. Якщо рахунки клієнтів сегреговані, то це не проблема. Кошти і активи переводяться до іншого брокера, а по поточному брокеру запускають процедуру банкрутства, яка нас уже не дуже і цікавить. S I P C також бере участь у цьому, але вона проводить суто наглядову роль. Якщо активи клієнтів повністю чи частково втрачені, тоді до процедури банкрутства більш активно приєднується S I P C. Тут ситуація складніша. По-перше, йде оцінка залишкових активів компаній. З них в першу чергу повертаються кошти клієнтам. Завдяки високому рівню захисту інвесторів у США, у даному випадку на першому місці стоять саме інвестори, а не кредитори. Як це переважно відбувається? А далі, на підставі наявних активів вирішується, кому і скільки повертається за рахунок тих активів. І скільки повертається у вигляді виплат по страховому випадку. У цьому випадку терміни повернення активів інвестора будуть доволі довгими. І перед тим, як перейти до того, як максимально убезпечити себе від ризиків брокерського обслуговування, давайте поглянемо, як на історії проходило банкрутство великих брокерів. Першим таким банкрутством, яке я хочу розглянути, це банкрутство Lehman Brothers. Якщо, можливо, хтось не в курсі, то саме банкрутство цього інвестиційного банку у дві тисячі восьмому році стало кульмінацією іпотечної кризи у США, яка переросла у світову фінансову кризу.
Це була така собі фінансова катастрофа, але навіть у такій ситуації, завдяки тому, що брокерське відділення цього банку виконувало усі норми захисту інвесторів, тобто кошти інвесторів були повністю на сегрегованих рахунках, жоден інвестор не поніс втрат. Уже за кілька тижнів активи і кошти інвесторів почали переводити до інших брокерів, і за лічені місяці усі активи були успішно переведені. Але не завжди усе так добре закінчується. Банкрутство M F Global у дві тисячі одинадцятому році пройшло не так гладко. Багато хто не знає цю компанію, але до банкрутства вона була суттєво більшою за Interactive Brokers. І це була компанія із бездоганною репутацією, яка існувала на той момент уже більше двохсот років. Що ж сталося? Звичайна жадність і людський фактор. Компанія просто захотіла заробляти більше, оскільки прибутки від брокерської діяльності були для них недостатні. Тому вони вирішили зайнятися інвестиціями. Але, як це часто буває, без контролю ризик менеджменту. Збитки накопичувалися, для отримання позицій вони почали порушувати законодавство і використовувати кошти клієнтів. Коли вони зрозуміли, що масштаб проблеми занадто великий, то почали шукати інвесторів, щоб врятуватися. Але у такій ситуації вже ніхто не хотів вкладати у них. Тому вони оголосили банкрутство. Та проблема була вже доволі глибокою. Із чотирьохсот мільярдів клієнтських коштів на її рахунках було всього сто шістдесят. Через роки судової тяганини вдалося повернути близько вісімдесят відсотків клієнтських коштів, що теж, до речі, не самий гірший варіант. До речі, це банкрутство породило багато питань до здійснення регуляції та аудиту компанії. Туди поринати ми не будемо, бо це не основна тема, а переходимо до самого важливого питання – питання безпеки інвестицій. По-перше, це банальна диверсифікація. Потрібно розподіляти власні кошти по кількох брокерах. Ми можемо довіряти брокеру, але ми не знаємо, що насправді відбувається всередині компанії. Друга сторона диверсифікації полягає в тому, щоб тримати частину інвестицій поза межами брокерських рахунків. Наприклад, це готівка, фізичне золото, предмети колекціонування, нерухомість, криптовалюта і так далі. Така диверсифікація активів суттєво розширює захист капіталу. По-друге, це аналіз брокера, тобто брокер повинен бути ліцензованим і тримати кошти клієнтів на сегрегованих рахунках. По брокеру не має бути відкритих проваджень від регулятора. Якщо такі є, то це дзвіночок як мінімум уточнити суть претензій і оцінити її можливі наслідки. Також сюди можна додати контроль фінансової звітності брокера. Брокер – це звичайний бізнес, тому аналіз фінансових даних може розкрити реальний стан справ. По-третє, інвестуйте в первинні активи. Якщо ви хочете довгостроково інвестувати в акцію, то купуйте саме акції, а не контракт на різницю по акції чи якийсь інший похідний інструмент, оскільки багато похідних інструментів не є предметом страхування. З іншої сторони, якщо ми говоримо про спекуляції, то це вже не так важливо. Четверте, відкривайте брокерські рахунки тільки у капіталістичних країнах, де є розвинутий і дієвий захист інвестора, а також у державах із реальним демократичним устроєм. Якщо цих двох факторів немає, то ви рано чи пізно втратите свої інвестиції. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.